В першу чергу ми їмо очима, бачимо страву здалеку, потім ми вже на нюх сприймаємо її, і тільки потім наші рецептори в роті вже спрацьовують. А, всі аромати так змішалися.
Завдяки їжі я чітко можу зрозуміти по людині. Ми з одного тіста чи ми е, з перебродившого тіста.
Мені, наприклад, дуже близько відчуття, що приготування їжі може бути медитацією. Вимішується і не липне.
Кулінарією я займаюся в першу чергу тому, що я надзвичайно люблю людей. Я вважаю, що ні через що так близько ми не можемо наблизитися ні до тіла організму загалом людини, ні до душі, як через їжу. Тому їжа – це для мене інструмент, завдяки якому я передаю свою любов до людей.
Я шукаю тих людей, які роблять щось особливе. Локальний продукт. Вони настільки сильні, що вони змінюють оточуюче середовище.
Існують такі традиційні страви і рецептури, які не потрібно переосмислювати.
Якщо ми будемо досліджувати їжу, ми зрозуміємо через їжу, що ми абсолютно європейська світова нація, нічим не гірша, а моментами навіть краща.
Готові скуштувати? Вона дуже смачна.
Є страви-символи, які розповідають нам про те, як взагалі нам вдалося вижити, які повертають тебе з небес на землю. Мене пахне якось чи бабуся, чи,
Селом пахне.
не знаю, дитинством, дитинством, дитинством.
Для кухаря надзвичайно важливо рухатися і змінювати картинку. Якісь такі природні явища, вони зазвичай найбільше і спонукають нас до нових звершень, нових рецептів. Ой! <laughs> Тут мав би бути чийсь рота.